Всім привіт та доброго здоров'я! Кажуть, що печінку потрібно вживати один раз на тиждень, але якщо вона дуже смачна, то можна готувати й двічі. Отож готуємо. Півкільцями нарізаємо цибулю, чим більше, тим краще. Печінку заздалегідь краще замочити в молоці або в содовому розчині на одну годину. Нарізаємо її на середні шматочки. Розігріваємо олію. Обвалюємо кожен шматочок печінки в борошні та викладаємо на сковорідку. Смажимо на великому вогні дві-три хвилини, але не пересушуємо. Готово. Перевертаємо. Додаємо цибулю, розподіляємо її рівномірно по сковорідці, солимо, перчимо та ще обсмажуємо дві-три хвилини. Перемішуємо, вливаємо трохи води від ста до ста п'ятдесяти мілілітрів. Тушкуємо під кришкою на помірному вогні три-чотири хвилини. Діліться своїми улюбленими рецептами приготування печінки. Буду рада відтворити їх в своїх відео. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!